Всім привіт! Ловіть смачний рецепт домашньої настойки із черешні. Для цього потрібно приблизно 600 г черешні. Насипаємо в банку, банка 2-літрова. Добавляю 500 мл горілки та приблизно 300 г цукру. Після цього додаю 2 чашки води, це приблизно 400 мл. Закриваю кришкою та все ретельно розмішую. Після того, як розмішав, ставлю прохолодне місце на 2 тижні. 2 тижні минуло, моя настойка готова. Гляньте, будь ласка, який вона колір отримала. Я барвників жодних не додавав. Виливаю все в бутилку. Ну і приблизно із 2-літрової банки настоянки в мене вийшло літр 250 настоянки. Всім рекомендую спробувати. Дуже смачна та насичена настойка. Та бажаю всім гарного дня та настрою. Багато не пийте.